Що відбулося у Венесуелі вчора і як це повпливає безпосередньо на перебіг подій в Україні, на продовження чи завершення російсько-української війни, оскільки коментарі українців з цього приводу доволі неоднозначні. Ну, по-перше, New York Times пише про те, що щонайменше 40 людей загинули внаслідок атаки на Венесуелу в суботу, зокрема військовослужбовці та цивільні. Окрім того, ви знаєте про те, що Мадуро та його дружину Сілію Флорес доставили до Нью-Йорка і доправили до федерального слідчого ізолятора у Брукліні. І Мадуро будуть висунуті звинувачення, точніше, вони вже висунуті. Поки що на цей час обов'язки президента Венесуели після арешту Мадуро тимчасово виконує віце-президентка Делсі Родрігес. Про це пише видання Reuters з посиланням на рішення Верховного суду країни, хоча вчора Reuters писав, що Родрігес перебуває в Росії. Конкретне місце її знаходження зараз поки що ніхто не поточнює, що є дуже інтригуючим моментом. Бо Венесуела, Росія – це фактично дуже тісні партнери, особливо що стосується співпраці у нафтовій галузі. І окрім того, <clears throat> стало відомо про те, що Дональд Трамп не дуже сприймає потенційну лідерку опозиції у Венесуелі Марію Коріну Мачаду. В силу обставин, які склалися минулого року, саме вона була основним конкурентом Трампа щодо отримання Нобелівської премії миру. Так, вона її отримала, а не Трамп, як він того дуже хотів. І він каже: думаю, їй буде дуже важко бути лідером, у неї немає підтримки чи поваги всередині країни, вона дуже приємна жінка, але у неї немає поваги, щоб бути лідером. І зараз про те, що відомо, хочу вам нагадати, про це пише преса, на виборах 24-го року у Венесуелі президентських, які були фальсифіковані Мадуро, Мачадо закликала громадян підтримати колишнього суперника Мадуро Едмундо Гонсалеса, який фактично мав всі шанси перемогти, та він фактично переміг. Але через фальсифікації і спотворення результатів і диктаторську владу Мадуро зміг утримати її і продовжував управляти Венесуелою. Претензії до Венесуели з боку Сполучених Штатів Америки існують ще після, ну, орієнтовно з 13-14 року, коли посилився санкційний тиск, а непорозуміння між цими двома країнами були спричинені рішенням Уго Чавеса, попередника Мадуро, націоналізувати американські активи в цій країні. Ну, вони просто-напросто взяли їх і забрали, сказали, тепер це наше. Яка ж реакція світу на події у Венесуелі? Ну, по-перше, держсекретар США Марко Рубіо у відповідь на заяву МЗС Росії про Венесуелу, а Росія вимагає звільнення Мадуро, засуджують військову операцію Дональда Трампа в цій країні. Так от, Рубіо сказав, що у Росії і так достатньо проблем з Україною, і привітав Лаврова з Різдвом. Натякнув, займайтеся краще Україною. Це не означає, що завойовуйте Україну далі, але це прямий натяк на те, що не вам втручатися у внутрішні процеси у Венесуелі.
Також Мерц у Європі, канцлер Німеччини, сказав про Мадуро наступне: юридична оцінка дій США є складною. Ми не поспішаємо з висновками. Критерієм залишається міжнародне право. Зараз у Венесуелі не повинно виникнути політичної нестабільності. Метою має бути упорядкований перехід до уряду, легітимного в результаті виборів, які поки що проводити там не збираються. Марко Рубіо каже, ну виборів там навряд чи буде, і там буде якась адміністрація, яка буде тісно співпрацювати із Білим домом. Ну і фактично вона буде керована Білим домом. Іспанія також не визнає режим Мадуро, але вона не визнає і втручання, яке порушує міжнародне право і штовхає регіон у стан невизначеності та войовничості. Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Китай тим часом вимагає від США негайно звільнити Мадуро і його дружину. Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр Британії Кір Стармер виказали, ну не те що підтримку на адресу Трампа, але вони сказали так само, як і Мерц. Це є певним порушенням саме міжнародного права, але в будь-якому випадку Мадуро не був легітимним президентом. Ну і інші країни виказують таку двояку позицію. Тим часом у країнах Латинської Америки нині, от прямо коли ми з вами спілкуємося, відбуваються масові акції на підтримку дій Дональда Трампа, і вони схвально відгукуються про затримання Мадуро, диктатора, який фактично довів Венесуелу до зубожіння. І ще один примітний момент з приводу саме Венесуели. Стаття New York Times виходить, яка дуже красномовно свідчить про те, що ж там власне відбувається. Як пишеться у статті, це редакційний матеріал видання, у світі мало хто має співчуття до Ніколаса Мадуро. Він недемократичний та репресивний. І в останні роки дестабілізував західну півкулю. ООН нещодавно опублікувала доповідь, в якій детально описано понад десятиліття вбивств, тортур, сексуального насильства та свавільних затримань його політичних опонентів, вчинених поплічниками. Він сфальсифікував президентські вибори в Венесуелі у 2024 році. Він спричинив економічні та політичні потрясіння у всьому регіоні, спровокувавши виїзд майже 8 мільйонів мігрантів з країни. 8 мільйонів, друзі, вдумайтесь. Однак, якщо існує якийсь головний урок американської зовнішньої політики за останнє століття, то це те, що спроба повалити навіть найжахливіший режим може погіршити ситуацію. Ну, висновки, звісно, кожен має право робити свої, це редакційний матеріал, в редакції так вважають. Але бавитися із Мадуро далі, як на мене, це було не зовсім правильно, так само, як і неправильно бавитися далі із Путіним, який продовжує нас з вами вбивати. Бо знову тут говорять про міжнародне право і про щось інше, ну і так далі. Рада безпеки ООН у понеділок завтра проведе екстрене засідання для обговорення американської операції у Венесуелі. Засідання ініційоване Колумбією за підтримки двох постійних членів Ради безпеки ООН – Росії та Китаю.
Окрім того, західна преса почала писати, що на тлі таких дій Трампа можна очікувати і інших подібних кроків, а саме, видання The Guardian пише, що Іран, Куба та Гренландія названі наступними можливими цілями США. Видання зазначає, що після подій у Венесуелі Вашингтон посилив свою риторику щодо низки країн. Трамп заявляє про готовність підтримати протести в Ірані та допускав силові дії стосовно Гренландії. Також у матеріалі зазначається, що Куба була публічно згадана Трампом як можливий наступний напрямок тиску з боку США. Керівництво Куби заявило про те, що її армія готова обороняти Венесуелу, але війни там немає. Тим часом дружина заступника голови адміністрації Трампа показала карту Гренландії, розфарбовану в кольори США із підписом «Скоро». За 10 годин це фото набрало понад 8 мільйонів переглядів. Дуже непроста ситуація стосовно саме міжнародної реакції на дії і військову операцію Дональда Трампа, але те, що з Мадуро треба було класти край, це однозначно так. Ну, друзі, а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях.